Хочу показати ручний електрокультиватор або ручна електрофреза, яка у мене вже більше року, і розказати, як вона працює. Це такі рычаги управління. Ото он клавіша нажимається пуск, то там втикається у переноску. І тут такий самий рычаг. Оце палка угору йде, це сам приробив, щоб провід не плутався під ногами. Піднімаю вгору вище мого зросту, і провід тягається за мною вгорі. Оце німецька фірма Bosch. Показує етикетку. Оце такі фрези. Три, три боку, три з, з одного боку редуктора і, і три із другого боку редуктора. Ширина сорок п'ять сантиметрів. У редуктор там є з боку два болтики, ніяк мені показати. Туди закачується спеціальна смазка, така як у, у мотокоси. Ну, я набрав у шприц снігролу та, та закачав туди, та й, і все. Краще мазатиметься, чим, чим тією смазкою. Оце такі щитки з боку почіпляв для того, щоб як е, працює фреза, е, та ростяній не повредило. Оце так поприкручував їх сам болтами. Працює дуже тихо, не треба ніякого бензину. Дуже хороша річ для того, щоб рихлити міжряддя на клубниці, на часнику, на цибулі. В общем, невеликі площі. Це така штука. На жаль, у роботі не можу показати, бо нікому знімати відео.